Ветерани заводу «Темп» щороку вшановують пам'ять загиблих воїнів у Великій Вітчизняній. Цьогоріч не зрадили традиції. Напередодні Дня перемоги гуртом поклали квіти до стели Героя Радянського Союзу полковника Онуфрія Максимовича Луценка. Героя Онуфрія Луценка тут знають усі гімназисти. Він під час радянсько-німецької війни був командиром 929-го стрілецького загону.
Мы рады за то, что он, как и тысячи других, внес свой вклад в победу над фашистской Германией. Мы это помним, и ветераны чтят.
Урочистості з нагоди свята 9 травня відбулося за спонсорської підтримки депутата Черкаської обласної ради Світлани Трофімової.
Мы сегодня поздравляем ветеранов, всех тех, которые принесли нам эту победу. Их осталось так мало, их надо действительно чтить и лелеять.
Відразу після покладання квітів ветеранів запросили на святковий концерт. Його організували у актовій залі гімназії.
Вы принесли сейчас нам мир. Да, у нас не все так хорошо и не все так гладко. Некоторые чиновники могут даже обижать, не понимать, не слышать нас, вас. Но истина остается истиной. Вы сегодня здесь, мы живем в этой стране без фашистского гнета. И великая честь вам и хвала.
Світлана Трофімова привітала усіх присутніх з прийдешнім святом, урочисто вручила подарунки для ветеранів та пообіцяла усіляку підтримку. Приємно здивувала і голову громадської організації «Ветерани ПАТ «Темп» Володимира Добривечора, подарувавши мобільний телефон для покращення зв'язку між організацією та ветеранами. З нагоди свята ветеранам Великої Вітчизняної дали грошову допомогу. Але головний подарунок – це був концерт для вшанованих переможців. Для ветеранів виступали діти православної школи «Божа корівка», учні школи номер 17 та першої гімназії, а також малеча танцювального колективу «Каприз». Справжньою приємною несподіванкою для усіх присутніх став виступ заслуженої артистки України, солістки Черкаського народного хору Євгенії Крикун.
Ви достойні цього свята, тому що ми зараз співаємо, живемо на цьому світі. Дай Боже вам віка дожити в повному здрав'ї, щоб у вас руки не боліли, щоб у вас ноги ходили. Божої благодаті вам, всього вам земного.
Артистка виконала декілька українських пісень.
Є на світі моя Україна, де червона цвіте калина.
Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.